У Павлограді триває ліквідація наслідків ракетних ударів по місту в ніч на 1 травня. Так, у розборі завалів мешканцям постраждалих будинків допомагають комунальники затишного міста. У міськраді продовжують приймати заяви від потерпілих павлоградців. А на сесії депутати ухвалили рішення про виділення 9 мільйонів гривень для надання матеріальної допомоги постраждалим.
Зараз питання стоїть, щоб дати людям максимальну допомогу. Знову ж таки, звертаю увагу, допомога. Це не компенсація. Компенсація для населення – це згідно закону України. Люди подають заяви, реєструються через Дії, через правоохоронні органи реєструють ЄРДР, скоєння злочину, і потім уже з держави буде виділена компенсація.
Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який з візитом приїхав до Павлограда, прокоментував екологічну ситуацію в місті.
Хімічної небезпеки немає. Про це свідчать показники замірів стану атмосферного повітря. Але впевнений, що росіяни знали, куди цілять, розуміли наслідки, які можуть викликати такі дії. До того ж, масштабних руйнувань зазнав приватний сектор. Постраждали люди. Це черговий злочин. І причетні нестимуть за нього відповідальність. Зазначено, що і на підприємстві, і у місцевої влади є чіткий план дій на випадок надзвичайної ситуації, хімічної, радіаційної або іншої загрози.
За даними організації Save Дніпро, індекс якості атмосферного повітря відповідає показнику «добрий рівень». Організація Save Дніпро – це екологічний чат-бот, який поєднує дані про забруднення, забруднювачів та інструменти захисту довкілля. Ракетний удар по Павлограду забрав життя двох захисників. Це 25-річний павлоградець Євген Кльосов та 24-річний Богдан Мажуга з Лозівської громади, повідомили у міськраді Павлограда та Лозової.